О! Цікаво. Та їжиш. <laughs> Так, вітаю, вітаю, вітаю. Та й полетіли. Та ти гля хтось з музичкою. З музичкою не розстається, як то кажуть, ну. Що це тут? Узік. Узік в срузік. Так, окей. У нас є баночка. Тесенько баночку підпиваємо. Так, що у нас тут? Головне нам піймати. Так, бляха, тут ще один хтось скотиняриться. Ой, твою мать, що я зробив? Навіщо я це зробив? А це ще й з дробовиком, гля. Йоханий бабай. О! Так, це кабда прям. Слухай. Ну тебе я від, від швабреню, швабреню. Так. Тут ти мій. Що у нас тут? Ще є поряд такого, щоб... Що є поряд, щоб не всрати. Да, да. Пішли шукати. Так, охо, охо. Коханий бабай. Так, а що ж, кущики-то? Кущики, Карл, ми беремо завжди. Кущики — це наше все. Ну давай. А, десятеро залишилось. Ух ти, м'ясорубочка та випала прям дуже вчасно. Я хочу вам сказати. Так, о. Це теж синенький. Ні-ні-ні. Трошечки зорієнтуватися. Ах ти ж панчмен. Курва. Панчмен, курва. Де ти? Ага, сучий пес, блядь, глянь. Це погано, погано. Це дуже погано.
Та ти що, нормально, гля. Три разочки по свиноті. Нагепунькали. Нагепали. Ні, ну троє залишилось, троє. Хлопців троє. Так, що в нас тут? Угу. Віддихались, віддихались. Та поїхали. Що робити? Щас треба десь на центр карти. От сюди отако. Отак ось. Отак ось. І видивляємось, видивляємось. Ван панчмена надо замочити. <laughs> Підмочити. Ох ти ж. Йо-майо. А! Курва. Ха-ха. О, цікаво. Та їжиш. Ха-ха. А зона допомогла, дякую. Дякую. Дякую, гарний бій. Дуже такий гарний бій.